Ідеальний смарт-годинник виглядає саме так. HARDY A K п'ятдесят два. Відразу в подарунок отримаєте каучуковий ремінець. Модель має повністю сталевий ударостійкий корпус, а найголовніше, що чорний колір не затирається. Також магнітний зарядний кабель присутній в комплекті. HARDY зі зручним діаметром корпусу сорок вісім на тринадцять міліметрів. Повноцінний водозахист п'ять атмосфер. А якщо вдасться втопити, замінимо на новий годинник. Годинник стійкий до різного типу подряпин скла, так як захист Gorilla Glass четвертого покоління, витримує побутові та повсякденні удари, навіть справляється з гострими предметами та жодної подряпини на склі. А найголовніше, що ми взагалі не могли його розбити з інтенсивністю в півгодини. Дійсно, максимально міцний годинник. Корпус при ударах не деформується. HARDY має широкий функціонал та швидко працює. Можете розмовляти, читати повідомлення, також є функція погоди. Представлений також і у срібному корпусі, тож обирай, який більше до вподоби. Тож, якщо ти хочеш дійсно якісний годинник, дана модель саме для тебе. Приємних покупок!